Всі ви бачили оці чудернацькі ножиці-лелеки чи чапельки, як їх часто називають. Це, либонь, найпопулярніші ножиці для рукоділля, які тільки є. Практично всі фірми, які займаються аксесуарами для рукоділля чи які виготовляють ножиці, майже всі вони роблять таку модель. А чи задумувались ви колись, чому вони саме такої форми? Чому саме лелека? В цьому відео розкажу вам історію про ці ножиці. Ну, дивіться, я не впевнена на 100% її правдивості, бо достовірних джерел я не знайшла. Хоча проводила досить такий глибокий research, залучала навіть чатик GPT, але знайшла тільки англомовні статті в блогах від вишивальниць і від виробників ножиць. Але це такий цікавий сторітелінг, який додає такого приємного вайбу до улюбленого заняття. Тому сьогодні розкажу вам таку собі казочку про ножиці лелеки. Чесно кажучи, мені спочатку вони не дуже подобались, бо я все-таки тяжію до мінімалізму, до чистих лаконічних форм. А тут в основному позолота, фантазійні зооморфні штуки, ну, одним словом, не моя естетика. Але як вони до мене попали? Я почала вишивати свою мережену сорочку. Про неї на цьому каналі є цілий плейлист. І виявилось, що ножиці, які в мене були вдома, мені не підходять. Тобто вони, в принципі, ріжуть, але вони зажовують нитку і додають мені зайвих страждань і психів. От. А сам процес вишивання мене дуже захопив, якраз перші дні, ну ви знаєте, як воно буває на початку, коли ти ні їсти, ні пити не хочеш, хочеш вишивати. Тому не було в мене часу вибирати ножиці, замовляти їх десь в інтернет-магазині, чекати там кілька днів. Ну не було, в мене вже все горіло. Тому я вийшла з дому і в найближчому рукодільному магазинчику купила ці ножнички за 130 гривень, як зараз пам'ятаю. Вибору там особливого не було. Я взяла те, що було більш-менш нормальне. І яким же було моє здивування, коли виявилось, що ці ножнички, ну, вони реально дуже зручні і дуже приємні у використанні. І з часом, за 2 роки користування, я до них дуже звикла і придивилась до їхнього вигляду і вирішила, що нічого так, вони дуже навіть симпатичні ножнички. Ось і все, так вони в мене і живуть. Бачите, вони вже досить потерті, такі Розхлябані дещо, але, знаєте, відчуття таке, що вони прям як продовження моїх пальців. Я взагалі не відчуваю якогось дискомфорту. І зараз вишиваю вирізування, і ці ножиці мені чудово підходять до вирізування так само. Так от, про форму. Якось серед ночі я проснулася і не могла вже спати, бо наші сили оборони збивали в небі всяке дрантя. До речі, про дрантя. Давайте так, якщо ви сьогодні ще не донатили, закиньте, будь ласочка, 10-20 гривень на якийсь дронопад чи на русоріз. Я лінки залишу в описі під відео. І давайте будемо робити так, щоб цього дрантя в нашому небі було якнайменше, а краще, щоб взагалі не було. Ну так от, я не спала, і думскролінг завів мене у недра Фейсбуку, де я наткнулась на англомовну статтю про ножиці-лелеки. Якось так мені сподобалась ця історія, вона така мила, я вирішила з вами теж поділитися. Крім того, у нас в Україні до лелек дуже особливе ставлення, ну, всі ви знаєте. Так? Ось цей приклад прикольний, що в нас на Ютубі є цілий канал, який вже 3 роки веде стрім із гнізда лелек. Там такі пристрасті розгортаються. Ну, якщо ви не в курсі, то я вам прям дуже рекомендую. Там просто, знаєте, мексиканський серіал. Посилання на канал залишу в описі під відео. Ну, просто, знаєте, зайти, подивитись, дізнатися, що там в них нового. Це завжди дуже приємно, якось заспокійливо і радісно. Повертаємось до наших ножиць і статті. В статті йдеться про те, що початково ця форма була зафіксована в медичних інструментах, а точніше в зажимах для пуповини новонароджених. Причому це інструменти, ну, десь початку 19 століття. В принципі, ось цей образ лелеки як пташки, яка приносить дітей, він досить такий загальний для європейської культури. І, ну, це, в принципі, логічно, що ось ці акушерські інструменти почали робити з такою формою. І далі історія йде про те, що нібито акушерки чи бабки-повивальниці приходили до породіллі з торбинкою з інструментами і з торбинкою для вишивки. Оскільки, ну, знаєте, у них тоді смартфонів не було. По-перше, не було в що втикати, а воно якось трохи наче скучно, тому що, ну, рівень медицини був такий, що акушери особливо там допомогти при родах не могли. І цей процес міг тривати годинами, а то й днями. Тому акушерки брали з собою рукоділля. І, звичайно, що коли у вас є вишивка чи в'язання, що там у вас є, звичайно, що у вас є і ножиці. І отак якось там помаленьку, потихеньку по цьому сторітелінгу ця форма перекочувала із медичних інструментів в ножнички для рукоділля. Мені здається, що ця історія цілком могла би бути. Як ви думаєте? Мені вона чомусь якось дуже подобається, видається досить логічною і органічною.
Ну і раз ми вже про ножиці, розкажіть, які у вас, може, у вас є ціла колекція, бо я знаю, що серед вишивальниць є поціновувачки гарних ножиць, які мають ножнички під кожну ціль, чи під кольорову гаму, чи ще якось. В мене колекцій немає, бо я прихильниця мінімалізму не тільки в дизайні, а і у повсякденні, скажімо так. В мене із колекції тільки книжки. Тому чекаю на вас в коментарях і побачимося дуже скоро.